Чи любите ви Абба так, як люблю її я? На початку червня я побувала в Стокгольмі і просто не могла пройти повз музей групи ABBA, що розташований на вулиці з дуже складною назвою, але я спробую. Дюгарсваген. Все одно не виходить. Дюгардсваген 68, неподалік від музею північних країн та музею Васа. Музичний гурт, що став сенсацією та переміг на Євробаченні 1974 року з динамічною піснею «Waterloo», приніс Швеції першу в історії цього конкурсу перемогу. У 2024-му музичній композиції виповнилося рівно 50 років, про що нагадували нам ведучі конкурсу Євробачення 2024, який проходив теж у Швеції, у містечку Мальме в травні. А якщо ви не в курсі події, то трамваї міста нагадають про це своїм виглядом. Перед музеєм стоїть термінал з продажу білетів, але краще купити онлайн на сайті музею, щоб уникнути необхідності чекати на змогу увійти в приміщення. Якщо ж ви приїхали без білетів, то очікування триває недовго – 10-20 хвилин. За цей час можна зробити декілька фото будівлі, стати учасником гурту, замінивши своє лице в інсталяції з фігурами музикантів на своє, спробувати себе в образі гітариста поруч із гітарою, що дбайливо запропонована відвідувачам в якості фотоантуражу, або зайти випити кави в ресторанчик при музеї. Ціни, до речі, цілком прийнятні. Заходимо і після недовгої подорожі через вестибюль та залу, що вітає відвідувачів, опиняємося в роздягальні, де є можливість залишити верхній одяг та об'ємні сумки. Тож рюкзаки покладено в шухляду і можемо рухатися по приміщенню в зали музею. Я часто замислювалася над секретом групи. Вони були шалено популярні протягом всього 8 років кар'єри з 1974 по 1988, по 1982, але й досі мають багато прихильників по всьому світу, що я на власні очі побачила в музеї. Десятки туристів з різних країн об'єднані творчістю обдарованих музикантів. Якщо подивитися назад, у 1974 рік їхньої першої міжнародної перемоги, то зрозуміло, що гурт кинув виклик тодішнім стандартам поп-музики та довів, що дві повноправні солістки, одна сопрано, інша меццо-сопрано, із поп та джазовим бекграундом – це супервиграшна комбінація голосів та видовищності, а творчий тандем талановитих B&B Бйорна та Бенні зарядив колектив на десятиліття вперед. Крім того, пісня, що після перемоги лунала скрізь, зовсім не відповідала стандартам тогочасного музичного смаку. Вона була жвава та весела, а не серйозна і лірична. А костюми били всі рекорди яскравості. До легендарного виступу на Євробаченні панувала сувора класика.
Квартет відкрив скриньку Пандори, та завдяки їх ультраобразам єврофани можуть насолоджуватися різноманіттям сценічних костюмів учасників конкурсу сьогодні. Їх музика не знає строку придатності. Група за 2 роки набула шаленої популярності в різних країнах світу. Це сталося з виходом альбому Arrive, на обкладинці якого четвірка умістилася у невеличкому прозорому гелікоптері, що є тепер частиною експозиції музею. Також в залах можна побачити технічне оснащення та музичні інструменти групи, що відтворюють студію, в якій велася робота із запису треків. До речі, багате звучання ABBA отримала завдяки популярній в 70-ті новітній продакшн-техніці під назвою «Стіна звуку» – Wall of Sound. Це коли інструментальні партії багаторазово накладаються одна на одну, що дає змогу сформувати оркестрове звучання. Саме цей неперевершений мікс попа та традиційних мелодій принесли гурту світову славу. Якщо говорити про англомовні країни, то особливої популярності ABBA набула в Австралії, куди повз небажання білявої солістки Агнети вони все ж таки поїхали в турне в 1977 році та отримали ще більше слави, загострення фобії Агнети, вона боялася літати, а крім того, що переліт з Європи до Австралії триває майже 25 годин, можете собі уявити, ще й літак з музикантами потрапив у грозовий шторм. Та зіткнення інтересів в межах групи теж сталося саме там. Так, для Агнети було вельми важливо поєднати материнство із сценою, що не надто виходило в довгих гастрольних турах. Бйорна, чоловіка Агнети, це дратувало, і, можливо, це стало одним із ключових моментів, що розвалять їхній шлюб, а згодом призведуть до розпаду.